Шановні друзі. Починаємо знайомство з програмою Multisim, яка є загально вживаною програмою для розрахунку електронних схем. Взагалі-то Multisim читається з англійською як Multisim, і це вірна вимова. Але в слов'янських мовах нам зручніше використовувати Мультисім. Тому я буду використовувати цю назву Multisim в подальшому. В сьогоднішній лекції ми дізнаємося, як встановити програму Multisim на комп'ютер або як запустити її онлайн-версію. Ми познайомимося з головним екраном цієї програми та детально вивчимо панелі інструментів, якими ми будемо користуватися надалі. Потім ми з вами познайомимося з функціональними можливостями цієї програми і зробимо висновки. Де взяти програму Multisim? Програма Multisim може бути загруженою, завантаженою ось з цього офіційного сайту. Оце довге посилання ви бачите на екрані, і це довге посилання ви можете побачити в описі для цього відео. Якщо ви перейдете за цим посиланням або за цим QR-кодом, то відкриється вікно встановлення програми Multisim. Хочу сказати декілька слів у коментарях до цього встановлення. Тут написано Get Student Download, але на цю кнопку можна не звертати уваги. Ця кнопка працювала років 8 тому, я нею скористався і безкоштовну версію студентську встановив собі на комп'ютер. Ця версія 12. Зараз фірма National Instrument, виробник цієї програми, з незрозумілих причин закрила цю опцію. Ми можемо завантажити тільки Multisim for Education, тобто навчальну версію цієї програми. Але це так звана тріальна версія програми, яка буде працювати у вас безкоштовно лише 45 діб. Після чого ви можете заплатити гроші. Гроші чималенькі. В рік ця фірма вимагатиме біля 1000 доларів. Для України це велика ціна.
Ви можете скористатися також програмою Multisim Live. Це онлайн-версія програми, яка не передбачає завантаження середовища на ваш комп'ютер. Робота виконується в інтернеті, але це теж платна послуга. Ви бачите ось цей сайт, з якого ви можете зайти у цю програму. Ось посилання у вигляді QR-коду. А це я показав прайс-ліст для використання цієї програми. Базисна версія, вона безкоштовна, але вона передбачає лише не більше 5 компонентів в електронній схемі. Тобто не більше 5 елементів може ваша схема містити. Ця програма може обробити лише 4 різні схеми і обмежена кількість опцій для моделювання цих схем. Стандартна версія, яка коштує близько $3 на місяць, дозволяє вам зробити схему більш потужну, 15 компонентів. Це для наших електричних схем велике число, достатнє число, і обробити одночасно 10 таких схем. І ви бачите, можливості моделювання теж розширено. Преміум версія $9 на місяць, не лімітована взагалі. Ви можете скористуватися цією підпискою і використовувати програму в ваших навчальних курсах. Коли ви запустите програму, встановлену на комп'ютері, а я показую вам і вікно цієї програми, ви побачите загальне відоме меню, ну, розширене тільки функціями, з якими ми будемо знайомитися з вами в подальшому. Це вікно містить декілька панелей інструментів і центральне вікно, в якому ви можете знайти перелік схем, з якими ви можете зараз працювати. Це з вами створені власноруч схеми. І вікно ось таке велике, в якому ви можете складати ці схеми та задавати параметри їх елементів. Вікно інформації, якому Multisim буде виводити діагностичні повідомлення, якщо виникне потреба в цих діагностичних повідомленнях, і декілька панелей, з якими ми зараз більш детально познайомимося. Це стандартна панель, це панель компонентів, ось вона, це панель керування моделюванням, І велика ліворуч, праворуч стоїть панель приладів. Познайомимося детальніше із цими панелями. Стандартна панель. Ось які стандартні кнопки. Я навіть не буду говорити, про що йдеться мова. Ці позначення стандартні, і ви можете їх зустріти в усіх без винятку програмних середовищах. Панель компонентів містить кнопки Source, це перша кнопка. Вона дозволяє встановити на полі Multisim джерела, різноманітні джерела енергії. Базисна панель, яка відкривається ось цією кнопкою, дозволяє нам встановити резистори, катушки, конденсатори та ще багато і багато компонентів, які можуть вживатися як в електричних, так і в електронних схемах. В електронних схемах ви можете зустріти необхідність встановити діоди, транзистори, аналогові мікросхеми, ТТЛ логіка, транзисторна-транзисторна логіка – це цифрові мікросхеми, CMOS – це польові транзистори, а також різноманітні компоненти та індикатори. Панель симуляції, вона невеличка. Ми будемо користуватися лише трьома кнопками. Кнопка з зеленим трикутником, вона запускає симуляцію. В цей момент схема починає, ну, говорить, виконуватись. І якщо у нас є вимірювальні прилади, то вони будуть показувати якісь результати, притаманні цій схемі. Ми можемо призупинити цю симуляцію або взагалі її відмінити. Панель приладів, вона містить дуже багато різноманітних приладів і дозволяє розмістити в нашій схемі мультиметри. Це універсальні прилади, які дозволяють вимірювати струм, напругу та опір. Різноманітні функціональні генератори, тобто генератори не тільки постійного та змінного синусоїдального струму, але прямокутних імпульсів, трикутних імпульсів і так далі. Група ваттметри розміщує ваттметр, який дозволяє виміряти потужність в колах постійного або змінного синусоїдального струму.
Осцилоскоп розміщує віртуальний осцилограф. Але поруч із цим осцилографом ви можете використати чотириканальний осцилограф. Тут два канали, то тільки дві величини ви можете одночасно дослідити. Цей більш потужний, 4 канала містить. Плотер Боде – це вимірювач частотних характеристик. Це прилад, який ми не будемо використовувати. Якщо є потреба виміряти частоту в якомусь колі, до ваших послуг частотомір. Панель Distortion Analysis – це виконується аналіз нелінійних спотворень, які можуть виникати в цій схемі. Продовжуємо знайомство з панеллю приладів. Аналізатор спектру. Ми не будемо з вами використовувати його. Це коли ви будете вивчати теорію сигналів, там буде розміщуватися цей аналізатор спектру. Аналізатор мережі – це не трифазна мережа, а це мережа передачі даних. Ми ніколи не будемо з ним знайомитись. В цій програмі ми можемо розмістити не тільки віртуальні вмонтовані тут прилади, а і більш потужні прилади, які повторюють у зовнішньому вигляді осцилографи та генератори якихось фірм. Фірма Agilent виробила функціональний генератор. Це функціональний генератор, який ми бачили ось тут, але він має приємний вигляд і більш потужний. Більш потужний і більш приємний на вигляд мультиметр фірми Agilent і осцилограф цієї фірми. Ви зможете користуватися за вашим смаком, вибрати Tektronix осцилограф. А ось ця панелька, ми будемо використовувати її дуже широко. Ми будемо використовувати так звані пробники, які ми будемо встановлювати в схемі і вимірювати, онлайн вимірювати в процесі моделювання цієї схеми, не встановлюючи вимірювальних приладів. Ви можете вимірювати напругу, струм та частоту. Ну і інші елементи, якими ми не будемо з вами користуватися.
Функціональні можливості Multisim. По-перше, ось цією кнопкою Run запускається загальний аналіз струмів та напруг в колах постійного та змінного синусоїдального струму. Ось цією кнопкою ми будемо користуватися в більшій частині нашої роботи для моделювання електричних схем. Але Multisim дозволяє зробити більш детальний аналіз, який можна запустити ось в цьому меню Simulate, Analysis і ось перелік детальних аналізів, які ви можете використати у своїй роботі. DC Operation Point – це аналіз кіл постійного струму. Специфічний аналіз, я буду його показувати, але згодом. AC Analysis – аналіз кіл змінного синусоїдального струму. Цей аналіз дозволяє варіювати частоту змінного синусоїдального струму і моделювати поведінку електричної схеми в цьому випадку частоти, яка змінюється. Single Frequency AC Analysis, тобто аналіз кіл змінного синусоїдального струму на одній тільки частоті. Це зручний інструмент для аналізу струмів, напруг, але, зокрема, повних опорів та провідностей електричних кіл. Transient Analysis – аналіз перехідних процесів. Ми будемо вивчати цю тему в Multisim, і ви можете навчитися цьому аналізу перехідних процесів досконально. Фур'є-аналіз – це, якщо ви пам'ятаєте, ряди Фур'є, ми стикалися з ними в темі кола несинусоїдального струму, виконує аналіз кіл при несинусоїдальних сигналах. Noise Analysis – це аналіз рівня шумів в електричних схемах. Distortion Analysis і Pole Zero – аналіз частотних характеристик схем. Частота змінюється, і ми можемо на екрані цього аналізатора побачити закон зміни якогось параметру, напруги чи струму в залежності від частоти, що змінюється.
DC Sweep або параметр Sweep – це аналіз залежності режимів роботи електричної схеми від зміни параметрів елементів. Тобто ми можемо варіювати параметри елементів в автоматичному режимі, і цей аналізатор в наглядному вигляді буде показувати нам результат. Оцінка чутливості вихідних параметрів до зміни вхідних параметрів. Це опція, яку ми не будемо використовувати в цьому курсі. Не будемо в цьому курсі ми використовувати і аналіз температурних впливів, як при зміні температури елементів окремих, як змінюються струми та напруги. Ну і взагалі-то поза нашою увагою залишиться статистичне моделювання впливів розкиду параметрів елементів електричних схем. В цій лекції я взагалі не передбачав наживо вам показати схему Multisim, але давайте, забігаючи наперед, я покажу вам цю схему і покажу аналіз цієї схеми. А в наших наступних лекціях ми детально зупинимося на тому, як скласти таку схему або подібну схему, як задати параметри цих елементів, як встановити вимірювальні прилади та як запустити аналіз цієї схеми. Схема, ви бачите, змінного синусоїдального струму. Вона містить 100 вольт джерело напруги частотою 50 Гц, два резистора з такими параметрами, катушку і конденсатор. В схемі ввімкнено вольтметр, який, ви бачите, вимірює напругу змінну AC на конденсаторі та змінний струм, що діє в колі у катушці. Запустимо симуляцію і зробимо аналіз цього кола на відповідній частоті 50 Гц. У нас відкрилося віконце для настройки, для налаштування параметрів цього аналізу. Ось це вікно будемо ми користуватися, і я в більш пізніших лекціях покажу вам, що і як тут виконується. Запускаємо симуляцію і ось подивіться результат. Я заказав мультисиму, що буде виведена напруга на першому вузлі, ось у V1 в англомовній символіці, це напруга на конденсаторі. Бачите, частота 50 Гц і виводиться дійсна частина комплексу та уявна, та фаза цього напруги. Тобто ось це 80,75 вольта це амплітуда, а ось це початкова фаза цієї напруги. Виведено співвідношення між напругою V4 на цьому вузлі і струмом, який діє в першому резисторі. Напруга на цьому четвертому вузлі, взагалі-то це не вузол, але точка якась схеми. Ми поговоримо про це пізніше. Напруга між четвертою точкою та нульовою точкою – це задається нами напруга на джерелі напруги. А ось струм в цьому резисторі – це вхідний струм ось цього кола. І ви можете здогадатися, що відношення ось цієї напруги до цього струму – це не що інше, як комплекс вхідного опору цього кола. І ми бачимо, що при таких параметрах і при такій частоті вхідний опір має повний опір 123 з копійками омів, і початкова фаза його, аргумент цього комплексу, 16 градусів. Вивели ми також і струм в катушці L1. Він дорівнює, його амплітуда 2,96, а початкова фаза мінус 86 градусів. Давайте запустимо симуляцію загальну, нажмемо цю кнопку. І через деякий час, в залежності від потужності процесора вашого комп'ютера, оці вимірювальні прилади показали якісь результати. Зокрема, 80 і 751 це напруга на конденсаторі, а 2,694 тисячних ампера це струм в цій катушці.
Якщо ви щось не зрозуміли, а ви, певно, щось не зрозуміли, нічого страшного, у наступних лекціях ми детально познайомимося із кожним видом аналізу. Тобто слідкуйте за наступними лекціями, слідкуйте за каналом, а як ви знаєте, це для того треба підписатися на канал. Наша лекція добігла до кінця, ми можемо зробити висновки. Multisim – це потужна, дійсно потужна програма для моделювання електричних та електронних схем, яка дозволяє аналізувати їхню роботу без фізичного збирання. Тобто лабораторні роботи без фізичного збирання схем на дистанційній формі навчання можуть виконуватися в цій програмі. Встановлення програми Multisim на комп'ютер включає завантаження програми із сайту, активацію її, за це треба заплатити гроші, та налаштування середовища для зручної роботи. Існує онлайн-версія програми з обмеженими можливостями, однак вона більш доступна за грошовими параметрами. Інтерфейс програми містить кілька панелей інструментів, зокрема, ці панелі дозволяють викликати бібліотеку компонентів, викликати та встановити в схему вимірювальні прилади та задати інші параметри моделювання схем. Основні функціональні можливості включають моделювання аналогових і цифрових схем. Цифровими ми не будемо користуватися, в нас в ТОЕ вивчаються аналогові сигнали в усталених та перехідних процесах. І, зокрема, ми можемо використовувати інші види детального аналізу, які я показав вам на прикладі в цій лекції. Multisim підтримує інтеграцію з іншими програмами та дозволяє експортувати результати моделювання. Ось дивіться, як це виконується. Ось я повертаюся в цю нашу схему. Ось ця табличка, вона може бути експортована в програму Microsoft Excel. Для цього треба натиснути ось цю кнопку, погодитися з тим, що буде створено файл Excel, і, як ви бачите, файл Excel створено. І ось ця табличка у нас доступна для аналізу, більш детального аналізу Excel.
Multisim, як видно з цього огляду, може бути використаний у навчальній та професійній діяльності для дослідження електричних схем і вдосконалення проєктів перед їхньою реалізацією. Я з вами прощаюся. На все добре. Слідкуйте за наступними лекціями.